Соціальний тиск у любові. А я та дім мій будемо служити Господові. Іс.Нав двадцять чотири п'ятнадцять. Соціальний тиск може сильно вплинути на нас і змушувати робити те, що ми самі не хотіли б робити. Наприклад, коли твої друзі чи знайомі кажуть тобі, що всі так роблять і ти повинен робити так само, це може бути дуже складно для тебе. Найчастіше сатана використовує це, щоб довести нас до гріха, виправдовуючи, що так роблять усі. Сьогодні до уваги історія про Клавдію, яка приїхала навчатися до адвентистської школи. Вона була вічливою та чарівною дівчиною, тому незабаром стала лідером серед однокласниць. Після одного з уроків вивчення Біблії вона підійшла до мене та поділилася своїми переживаннями. Під час бесіди дівчина розповіла про те, що не хоче вступати в сексуальні стосунки зі своїм невіруючим хлопцем, але її подруги тиснуть на неї, кажучи: «Ти що, в черниці записалася?» Або «Якщо ви любите одне одного, то чого ти чекаєш?» Ми молилися, щоб Бог дав перемогу, і вона не помилилася під тиском свого хлопця та подруг. На уроці Біблії вона почула, що Бог хоче, щоб ми чекали, поки ми не одружимося. І вона вирішила слідувати цьому вченню, навіть якщо це буде складно. Дівчина ще раз переконалася, що буде помилкою погодитися на вимоги її хлопця, і це призвело до розриву відносин. Вона зізналася мені, що відчуває біль, оскільки дуже любила свого хлопця. Згодом Клавдія познайомилася з іншим хлопцем з церкви, і цього разу її совість була спокійна, бо їхні відносини розвивалися так, як того хоче Бог, і вона зрозуміла, що це було правильне рішення. Тиск з боку друзів або когось іншого може бути дуже складним, але важливо пам'ятати, що Бог любить нас і хоче, щоб ми робили те, що правильно в Його очах. Іноді це може бути нелегко, але якщо ми будемо молитися і слухати Бога, ми знайдемо правильний шлях. Від щирого серця проси Бога, щоб Він дав тобі сили, тоді ніщо у світі не змусить тебе поступитися Його принципам.